Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наше життя – це гойдалка, синусоїда якась. Від е, все пропало до нічим не обмеженої ейфорії. Після неї знову все пропало, потім знову ейфорія. І так постійно. Ну, це не життя таке, це наше сприйняття цього життя таке. Ми думаємо, що це життя не має ніяких об'єктивних підстав. Воно залежить від волі то Путіна, то Трампа, то ще когось. Ну ось оці підписані речі про нібито перемир'я, а фактично про ніщо. Це просто декларація про наміри. Так, у Джидді, прости Господи. І одразу ейфорія з усіх щілин полізла про щастя, яке чекає нас. Звичайно, його має забезпечити Трамп. Ну і десь там з якогось боку, з того і другого, будемо ми і московити андрофаги. Воно тим московитам андрофагам треба. Он Трамп заявляє, що Путін говорить про нього, що він геній. Ви бачите, знайшов якого авторитета для себе, який би <laughs> так підтвердив геніальність цієї особи. Так, цікаво дуже. Оте все, що він робить, це, звичайно, показує про геніальність цієї особи. А говорит по-русски, а Васька слушает да ест. Так. Тут не обрушувати ринки треба і не накладати мита. Так. А займатися зовсім іншою річчю. Якщо ти хочеш миру, то готуйся до війни. Це вже давно визначило, якщо ти хочеш війни, то готуйся до миру. Так. Замість того, щоб оголосити про надання України практично безмежної допомоги у всіх сенсах, включаючи і воєнну допомогу. Сполучені Штати Америки це можуть. Йде, йдуть якісь дивні розмови про наміри. Кого наміри? Що Україна проти миру? Та ні. Так, це тільки у голові, не знаю у кого там, Трампа може виникнути така річ, та й то це лукавство. Я не думаю, що можна дійти до такого рівню ідіотизму, щоб не розуміти, що немає іншої такої країни в світі, яка більше б бажала миру. І з другого боку, немає іншого такого народу, абсолютно відмороженого, абсолютно генетично агресивного, як московити андрофаги, які не цінують ні своє, ні чуже життя. Їм їхнє життя взагалі не цікаве, тому що воно завжди є погане, безпросвітне. Я ж бував у Московії, ну, у їхній деревні оцій, воно ж генетично закладено століттями. Чорна вся, що зовні, що всередині, і з клопами, і з вошами, з блохами, з усім. Сотні років цей народ жив ось в таких умовах, і воно просто всоталось в їхню плоть і кров, що життя – це ніщо. Так. Що тільки відхід з цього життя – це закінчення всіх цих мук, які є там, у всьому, ні для очей, ні для серця, ні для чого у них не було і нема. І тепер вони ось намагаються прийти до України і знищити її. Тому що від цього вони отримують насолоду, просто фізичну. Ну, немає, напевно, не знаю, я другої такої страни не знаю, і я не знаю, так, то співали в Радянському Союзі, яка б отримувала задоволення від знищення, руйнування і все таке інше. Знищення пологових будинків, дитячих лікарень, все це щастя. Ви просто не читаєте їхні пабліки, а я читаю. Це просто якась неймовірна радість, маячня. Ми знищили дитячу лікарню.
Я цього, от я цього не розумію, і навколо мене ніхто цього не розуміє з українців. А вони отримують колективну насолоду.